Привіт, друзі! шістдесят другий день гри в Sandbox, кімната номер вісімдесят сім, Fortress of Bloodsouls. І що ж, починаємо грати. Як бачите, на початку перший квест у нас це знайти вокселіти. Що ж, бігаємо, збираємо вокселіти. Також попутньо раджу вам взяти квест на паркур. Що ж, біжимо, виконуємо квести. Карта досить нескладна, тут всього чотири квести, дев'ять єпешок, тобто, ну, халява, скажімо так, якась віддушина від е, душних карт, які були останні декілька днів. Що ж, поки бігаємо, хочу попросити поставити вподобайку, не забувайте, будь ласка, про це. Також напишіть коментар. Ну, а ми продовжуємо. Що ж, дійшли ми до кінця паркуру. Тепер зістрибуємо ось сюди. І забираємо вокселі. двадцять п'ять вокселітів нам потрібно, і скажу, що їх на карті знаходиться більше. Також по цьому маршруту, куди я зараз біжу, буде знаходитися квестовий ен пі сі, з ним буде потрібно поговорити, але е, в зв'язку з тим, що зараз випилюють такі квести, якщо ви знаходите ен пі сі до взяття самого квесту, то вам просто можуть вирізати цей час. <clears throat> Тому не раджу вам е, розмовляти з ним до того, як ви візьмете квест. Коротше кажучи, продовжуємо бігати. А ще одна дивна річ, я ось дивлюся, усіх аватари позлітали. Ну, це ж Sandbox, тут е, якось по-іншому і бути не може. <clears throat> Що ж, тепер е, підготовуємо е, респаун, він нам знадобиться, та беремо квест на точки інтересів. Бігаємо, проходимо, попутньо збираємо вокселіти. Беремо вокселіт, прописуємо респаун. Так.
Ось дістались ми останньої точки інтересу. Далі ж продовжуємо бігати, збирати воксиліти. Ой, один пропустив. А, ще раз нагадаю, воксилітів тут більше, ніж двадцять п'ять штук. Спочатку, дійсно, здається, що їх менше, але це не так. Що ж, розмовляємо з цим ен пі сі, прописуємо респаун і біжимо до нашої багатоніжки. Ну, або, як вона називається в оригіналі, Міліпіді. Міліпіді багатоніжка. Іншого маршруту, як до неї дістатися, я не знайшов. А якщо ви знайшли якийсь інший маршрут, то, будь ласка, поділіться в коментарях. Ось ви спригуєте. Можна навіть так скоротити собі шлях. Підіймаєтеся на самісіньку гору і с-, спамите єшечку. Ось проходить діалог. Ну і останній воксиліт. Е, як ви розумієте, можна зробити швидше, ніж п'ять хвилин. Це я поки з вами розмовляв та бігав, е, тому покращуйте результати, отримуйте галочки. Дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, також підпишіться на канал, якщо ви досі не підписані. Також можете порекомендувати це відео друзям. І ще, друзі, нагадаю, що, а, в мене є Discord сервер, тому, якщо <clears throat> бажаєте, можете приєднатися до нас. А, усі посилання в описі під відео. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.